Всіх вітаю. Навели порядок з пасинками. На рівні грон все видалили. Він навіть трошки посвітлішав, то не було часу зовсім. Зараз ви бачите Восторг оригінальний. Дуже старий сорт винограду, дуже багато років йому, але наша сім'я дуже полюбляє. Хрустка ягода, дуже смачна, дуже солодка. А це Преображення почалося. Теж гарна завість в цьому році. Вберегли від заморозків за рахунок того, що тут дуже така плотна забудова і немає вітрів, таких як на промисловій ділянці, там де вимерзло все. Так що будемо надіятися, що збережемо до збору врожаю. Після пасинкування, чистки провів обробку. До складу препаратів бакової суміші увійшов Ридоміл Голд, Фалькон, Свіч і Енджіо. Отака комплексна обробка від шкідників і від грибкових хвороб.